Исполнение.
Я не чую нічого. Що ви кажете?
Ви на службі, немає права вас знімати.
Мені не потрібен ваш дозвіл, я вас питаю ще раз. Причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Я вам поясню, в мене є підозра, підозра, що ви вживали спиртні напої.
Ну так давайте.
А як ви це підозра ви- вас... е,
У вас втомлений вигляд.
Та й що?
Нічого, пропоную вам пройти продути алкотестер Драгер.
А він хворий. Він хворий.
Ма, сиди, будь ласка.
Пройдемо. Покажіть, будь ласка, документ, свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія.
Нікуди ми проходити не будемо.
Придивіть, будь ласка.
Так, значить, ви мене підозрюєте тому, що я п'яний, так? Да?
Вживали спиртні напої. П'яний це я не знаю.
Підозрюєте мене тому, що я вживав спиртні напої.
Да, да. Будь ласка, підійдіть до службового автомобіля.
Нікуди я йти не буду, я буду сам говорити. Я нікуди йти не буду. Будь ласка, ваше службове посвідчення.
Йдемте, я вам покажу, що зараз. Йдемте.
Ні, сюди несіть службове посвідчення. Інспектор, сюди службове посвідчення, я ще раз сказав.
Йдемте, я вам зараз покажу.
Я нікуди виходити не буду, ваше службове посвідчення.
Покажіть, у нас є посвідчення водія техпаспорт.
Давайте ваше службове посвідчення, сюди, інспектор.
Ідіть, я вам покажу.
Сюди йдіть, прошу. Мені що, дзвонити в міліцію? Мені дзвонити в міліцію, інспектор, бля. Куди ви пішли, інспектор? Покажіть своє службове посвідчення, питаю.